А в сьогоднішньому відео ви побачите магазини Рів'єра, лівий берег Одеси, динозаври, пляж європейського зразка, а також дикий пляж, устрична ферма і золотистий пісок і чисте тепле море. Ерозія ґрунту, яка розпочинається на березі Фонтанки. Доброго ранку, 1 серпня ми дождалися теплого моря. Загрузили речі і вирушили в подорож в Одесу на лівий берег Одеси. Це Фонтанка. І ми можемо бачити, як змінюється ландшафт між лісостепом і степом. Їхали ми швидко, ніде не зупинялись і дуже швидко доїхали до самого моря. Що здивувало, траса чиста, машин немає, їдуть одні фури. І ми на одному подисі, в 6 ми виїхали, а в 9 ми вже були в Фонтанці. По дорозі нам Оксана сказала, що вже все готово. І ми заселилися в квартиру. Квартира на другому поверсі. Є туалет, є зручності, є кухня своя, телевізор, дві двоспальних кроваті. Ну, тобто все зручно, все добре. Ціна 2000 за один день, точніше за одну ніч. Ми заплатили за 7 днів, тобто 6 ночей. За 6 ночей заплатили 12 тисяч і відпочиваємо. Перший пляж, на який ми приїхали, це була яхта. А в яхту заїжджати дуже просто. По навігатору забиваєте готель-ресторан «Яхта», спускаєтесь донизу, вам видають білетик. І по часу, я не знаю, скільки коштує, там потрібно на виїзді буде показувати цей білетик і оплата почасово. Є льготи інвалідам, військовим, учасникам бойових дій безкоштовно. Перший день ми були тут, пофотографували для вас динозаврів. Дуже гарно. Був присутній запах, тому що Після шторму нанесло водорослей, і екскаватор це все виривав, виривав на мул, зібрав. Ну, тобто ми біля яхти не купалися, там ще 4 таких затоки, 4 пляжі, і ми купалися там. Вода була тепла, на вечір піднялись хвилі невеличкі. Ну, в принципі, було класно, було нормально. Діти покупались, було добре. Справа ми бачимо вже Одесу, тобто цей пляж рахується як одеський пляж, він відкритий. Дно присутні камні, трішки треба вибирати, кудою заходити, але загалом нормально. Шторм, звісно, порозбивав берег, плити посувалися. Тут ось на камнях ще й досі лежить колюча проволока, але нас запевнили, що сапери пройшли дно і ніяких мін немає. Пляж відкритий, пляж являється європейського значення. Отже, ми покупалися. Перший день пройшов класно. Другий день ми вирішили поїхати на віллу Лаванду. Вілла Лаванда нам сподобалась, але не сподобалась сама підхід до неї. Він дуже-дуже опасний і вже йде обвал, ось такі здоровенні тріщини, але люди так і ходять. А далі просто металева драбина і потрібно сходити до пляжу. Да, пляж класний, пісочок, дуже все гарно, але ми туди більше не поїдемо. Це дуже опасно. Неприємні враження. Коли спустився туди вниз, пляж прекрасний, вода чиста, ось можете бачити, навіть лебіді пливають. Дуже гарно, дуже спокійно, море тепле. Тут нас застали вибухи з лівої сторони, збивали дрони. Було чутно вибухи. Я рахував десь приблизно до нас. Я бачив дим і до нас доходив звук вибуху десь через 40 секунд.
Тобто приємного мало. Але люди, всі, хто залишився в Україні, всі, тим паче всі, хто поїхали в Одесу відпочивати, це особливий тип населення, українського населення. Вони, так як і я, сказали "Ого!" І все. І далі сиділи, луськали сімечки і трішки примружували очі, коли ставався вибух. Водичка така прозора, трішечки штормом нанесло було зеленого водорослі зелених, але загалом було все прекрасно. Золотисте море, сонце, пісочок, воно того варте. В теперішній час потрібно відпочивати, нервовій системі потрібно давати відпочинок. Хочу половити риби, але забув свої снасті, забув вудки, забув, не взяв свій рюкзак з гачками, з грузиками. Тому за 130 гривень в Ашані купив вудку, купив леску, гачки. Зараз знайду грузики десь, знайду, що там мені ще треба, катушку, і буду ловити бичка. Покажу, можливо, покажу, як я його ловлю. А ловлю я його на отбивну. Все покажу, слідкуйте далі. Запис я буду продовжувати. Це ми бачимо віла. Да, це віла. А ось зараз переходимо на базу відпочинку Волна. Це від Ашана трішки лівіше. Потрібно від'їхати і спуститися вниз. Це найкраща локація, на яку я завжди їздю. Завжди сюди я спускаюся. Пляж дуже класний, море дуже класне, але є один мінус — це добратися сюди. Ось потрібно підніматися. Це я їду на виїзд, і потрібно підніматися на таку гору. Це ще нічого, а ось зараз почнеться більше 45 градусів підйом. Тобто це Моя машина може зробити, але не всім рекомендую таке так підніматися. Ось такий високий підйом. І ми гарненько так газнули і піднімаємося. Моїх пасажирів трусить. На Google картах можна подивитися, що є водоспади, красоти. Ось я вибрався на саму вершину, де видно практично всю Фонтанку, весь берег моря. І от ми бачимо, що спуску ніде немає, є тільки доріжки, тобто пішки приходиться працювати скалолазом, дуже тяжко підніматися, а машиною швидко. Ось ще одне відео, вже коли я спускаюсь з цієї гори. Тобто спуск теж трішки небезпечний. Коли сухо, то практично люба машина виїде. От. На слідуючий день ми поїхали на устричну ферму. Тут вон така гора самих устриць, вірніше того, що від них залишилось. І тут зробили, облаштували пляж на лімані. А люди відпочивають. І можна заказати свіженьких устриць. Красива локація, більш спокійніше, ніж у Фонтанці, але, на мою думку, в лімані трішки грязніша вода, чим в морі. В морі мені видалось чистіше, чистіший пляж. Тут все забито мусором, ще воно не облаштовано все. Ми замовили 6 устриць.
<laughs> Також замовили мідії і заплатили 1300. І на зворотньому шляху стали на поле подивитися, який врожай 2025 року. А врожай, ви бачите, соняшникове поле, на якому власник поля абсолютно втратив весь врожай.
Це магазин парфумів та маслів. Давайте підемо подивимося, що це сет Філадельфія. Вони дуже смачні та ситні. До них йдуть соус імбір та васабі. Дуже гарні. Зараз я з'їм все та скажу, наскільки це все було смачно. Всім па-па! Ядрений супчик.